Я думаю, ви знаєте цього хлопця. Це Джеф Безос, засновник компанії Amazon. 30 років тому цей хлопець, прочитавши замітку про те, що найближчими роками обіг в інтернеті щорічно збільшуватиметься на 2000%, залишив посаду віце-президента інвестиційної компанії, поставив у своєму гаражі стіл, який він зробив з дверей, поставив на нього комп'ютер і розпочав бізнес із продажу книжок через сайт, який назвав Amazon. Сьогодні цей бізнес працює практично в усьому світі і робить товарообіг, який наближається до трильйона доларів на рік. А сам Безос входить до трійки найбагатших людей планети. Але ж на чому заробляє Amazon? Це продажі через власні інтернет-магазини, послуги стороннім продавцям, тобто надання свого інтернет-майданчика для продажу товарів іншим продавцям, продажі через фізичні магазини, рекламні послуги, послуги хмарного зберігання даних, а також оформлення підписки. А що таке підписки? А це коли люди платять щомісяця членські внески у розмірі $15, щоб просто мати деякі додаткові послуги. Наприклад, безкоштовну або швидку доставку, додаткові знижки на деякі види товарів і доступ до хмарного зберігання фоток. Понад 35 мільярдів доларів на підписках. І це чисті гроші. Здавалося б, надаючи членство і не даючи за це додаткові послуги, компанія нібито зменшує свій прибуток. Але за фактом відбувається навпаки. Компанія заробляє на підписках. І це не товарообіг в магазинах, де чистий прибуток в рази менший. Це чисті гроші, які тобі платять підписники, щоб іноді скористатися твоїми послугами. Тобто, незалежно від того, купила людина якийсь продукт на Амазоні цього місяця чи не купила, вона все одно заплатить $15. І сьогодні багато подібних клубних систем є у світі, а також і на наших ринках. Це мережі магазинів, це мережі аптек, які пропонують свої картки для отримання знижок, це мережі кінотеатрів, це і авіакомпанії. В Україні, наприклад, думаю, ви знаєте, магазин Інтертоп має свою підписку, яка дає безкоштовну доставку, і також має свою партнерську програму за запрошення друзів у застосунок. А навіщо взагалі створюються клуби або ком'юніті? А тому що це гроші. І що більше людей в твоєму клубі чи ком'юніті, тим більше грошей ти заробляєш, і тим дорожче коштує твій бізнес. Навіть безкоштовні сервіси типу соціальних мереж цінуються кількістю своєї аудиторії. Навіть всім нам знайомі і відомі блогери, їхні заробітки, їхня ставка за рекламу одного товару залежить від кількості їхніх підписників, від кількості підписників, які регулярно відкривають їхні сторіси. І такі споживчі клуби вбивають одразу двох зайців. По-перше, вони прив'язують учасників клубної системи до своїх послуг. І друге, вони отримують додатковий чистий прибуток, продаючи членство. І в грудні 2022 року на ринок вийшла компанія, яка запропонувала подібну бізнес-модель членства. Тобто вона запропонувала підписку в клубі з доступом до високоякісної продукції для здоров'я та молодості за цінами, які фактично на 75% нижчі за ринкові. А також вона готова ділитися своїм доходом від підписок зі своїми партнерами взамін поширення інформації про неї. І в цьому є виняткова різниця від усіх інших компаній, які працюють за моделлю підписки. Ця компанія називається LiveGood. Це американська компанія, яка зареєстрована у штаті Флорида.
Місією компанії є допомогти людям стати здоровшими і залишатися здоровими, не витрачаючи на це цілий статок. Засновником компанії LiveGood є Бен Глінський, який має 20-річний досвід створення та управління компаніями як в традиційному, так і в мережевому бізнесі. До речі, за підсумками голосування на сайті Business for Home, що є досить авторитетним виданням в усьому світі серед компаній прямого продажу, Бен Глінський та компанія LiveGood увійшли до топ-3 найнадійніших компаній прямих продаж світу. Цей рейтинг ґрунтується на безлічі чинників, включно з репутацією бізнесу, послужним списком засновників, фінансовою стабільністю, відгуками клієнтів, галузевими сертифікатами, нагородами, визнаннями, а також якістю продукції і послуги даної компанії. Крім цього, компанія LiveGood отримала статус надійності А2+, що є високим рейтингом надійності для співпраці. І так, на сьогоднішній день у компанії трохи більше 20 найменувань висококласної продукції, але вона планує найближчим часом довести їх до 200, щоб кожен учасник клубу міг знайти собі щось до душі і щоб таким чином ще збільшити цінність членства. Детально про продукцію, яку вона пропонує, ви зможете дізнатися на окремій школі по продукту, але зараз я швидко пробіжуся по тому асортименту, який на сьогодні є в компанії LiveGood. Компанія почала свій шлях із продукції для здоров'я, які зрозумілі всім нормальним людям, хто стежить за своїм здоров'ям і займається профілактикою, а не лікуванням. Це вітамінні комплекси для чоловіків і жінок, це ультрамагнієвий комплекс, це вітамін D3, який необхідний усім нам як сонце, але тільки цілий рік. До речі, всі продукти вироблені з високоякісної органічної сировини, яку відбирають спеціально для виробництва продукції компанії LiveGood. І мають усі необхідні сертифікати стандартів GMP, Halal, Kosher та Organic. Це і спортивне харчування, це і пептидний колаген, різноманітні детокс і антиоксидантні комплекси, це і олія з канабідіолом, яка зараз дуже популярна в усьому світі, це і продукція з догляду за шкірою, це і органічна кава для схуднення з додаванням лікувальних грибів, і протизапальний комплекс, який вважається одним з найкращих у світі. За останні 2 місяці компанія додала ще 4 нові круті продукти. Це пластири для енергії і фокусу, для покращення сну, знеболювальний крем на основі олії з канабідіолом, а також унікальний ноотропний продукт для активної роботи мозку. Нещодавно додано ще креатин і зараз у розробці ще 15 продуктів. Як я сказав, компанія планує найближчим часом розширити свій асортимент до 200 найменувань. Також компанія планує запроваджувати інші напрямки, наприклад, подорожі, навчання, товари для дому, товари для дітей та інші товарні групи. Це означає, що цінність членства буде все більше і більше рости. Чому? Тому що така клубна система дозволяє наповнювати свій магазин абсолютно будь-якими товарами. Це той самий Amazon, але тільки з програмою винагороди і на самому початку його шляху. Але найголовніше – це суперціни. Ви таких цін не знайдете ніде, і тим більше в компаніях прямих продажів.
Але як можливо отримати такі ціни? А все дуже просто. Компанія LiveGood зняла маркетингову складову зі своєї продукції. Ті компанії, які сьогодні пропонують аналогічну продукцію, щоб виплачувати комісійні за її просування, змушені робити націнку 300 або й навіть 500%. Тому фактично аналогічний товар, який коштує тут близько 20 доларів, там може доходити до 100 доларів. Приклад, в своїй попередній компанії я купляв продукт, який коштував, зараз точно не пам'ятаю, 60 або 70 доларів. Тут такий ж самий продукт коштує 18,95 для партнерів. Саме тому ці компанії сьогодні мають падіння в товарообігу. Люди втомилися переплачувати за продукт. І компанія LiveGood пішла іншим шляхом. Вона наклала систему просування або маркетинг на клубну складову. Таким чином, тут немає зобов'язань викуповувати продукт на сотні або й тисячі доларів, як це відбувається в мережевих компаніях, щоб увійти в бізнес. Тобто тут, в принципі, немає зобов'язань купувати продукт, але тим не менше багато наших партнерів купують собі продукцію, тому що розуміють її цінність для себе. Ну і настільки вигідна ціна також цьому сприяє. І завдяки такій моделі сьогодні цей бізнес доступний великій кількості людей. Саме тому сьогодні кожних 7 секунд в компанії реєструється новий партнер, а компанію називають феноменом на ринку прямих продажів. Отже, щоб стати членом клубу і заробляти на партнерській програмі, потрібно одноразово оплатити партнерство, яке коштує всього лише 40 доларів. І далі 9 доларів 95 центів щомісяця, включно з першим місяцем. Тобто, в перший місяць в сумі ви заплатите 50 доларів, 49,95. Але фактично на купівлі навіть одного продукту ви вже заощадите гроші. Ну а заощадив, значить заробив. Або ви можете одразу оплатити членство на рік 99,95 і заощадити таким чином 20 доларів. Тобто 40 доларів партнерство і 100 доларів за річну підписку. Ставши учасником клубу LiveGood, ви маєте можливість, по-перше, купувати продукт з цінами учасника клубу, тобто нижчими на 75%, ніж у інших компаній. І друге, рекомендувати компанію іншим людям, компанія за це вам буде щедро платити. Але відкрию вам секрет, що навіть будучи просто членом клубу і не запрошуючи нікого, тут можна вийти на дохід до 2047 доларів на місяць, навіть нікого не запрошуючи. Як це працює? Під кожною людиною є дві вільні комірки, і система ставить першу людину в першу вільну комірку першого, хто платив. І, припустимо, ви зайшли в цей бізнес, оплатили своє членство, і система поставить вас у найближчу вільну комірку. Також, наприклад, під цією людиною є найближча вільна комірка, ось ця. Наступна людина, неважливо, хто її запросив, чи цей, чи цей дистриб'ютор, який активно працює і запрошує сюди людей. Система поставить наступну людину сюди, і так далі будуть заповнюватися всі рівні. Під вами, відповідно, наступні вільні комірки під цією людиною і під цією, вони будуть заповнюватися. І активні партнери, які працюють, вони будуть запрошувати сюди своїх людей. І в такий спосіб ви будете отримувати так звані переливи. І під вами організовуватиметься структура, починаючи з першого рівня, другий рівень, третій рівень, четвертий і так далі, аж до 12 рівня. І коли під вами заповниться вся структура, аж до 12 рівня включно, ваш дохід становитиме 2047 доларів на місяць.
Але весь цей час, поки ця структура заповнюватиметься, з кожної людини ви отримуватимете 2,5% або всього лише 25 центів на місяць. Спочатку це може бути лише кілька десятків центів, потім кілька доларів, потім кілька сотень доларів і так далі. Максимальна виплата за цим видом доходу 2047 доларів на місяць, навіть нікого не запрошуючи. Якщо ж ви почнете запрошувати, запросите хоча б двох людей, то вам відкривається доступ до 13 рівня, і тоді ваш дохід збільшується удвічі, тобто на місяць ви будете отримувати 4095 доларів. Я думаю, що не складно знайти кілька людей, які хотіли би користуватися продуктами для здоров'я зі знижкою 75%, ну а також заробляти хоча б 2000 доларів на місяць. І це тільки лише один вид доходу – глобальний бонус. І лише за цим видом доходу можна вийти на дохід понад 16 тисяч доларів на місяць. Але для цього, звичайно, потрібно попрацювати і стати діамантом. І в компанії на даний момент вже більше 60 діамантів. І це за 10 місяців роботи. Один із діамантів уже в Україні. В компанії є кар'єрні сходи. І коли ви ними просуваєтесь, вам відкриваються додаткові види доходів. Більш докладно про всі види доходу ми розповімо вам на тренінгу для партнерів, для тих, хто пройде безкоштовну реєстрацію. Але зараз буквально швиденько я пройдуся про них. Наприклад, ще один вид доходу, який називається матчинг бонус. Це дохід від доходу ваших людей. Коли ваші люди починають отримувати свій дохід від глобального бонусу, який я вам малював щойно, ви отримуєте 50% від їхнього доходу. Просто тому, що їх запросили ви. Але ви можете запросити і більше людей, кількість не обмежена. Але це ще не все. Ви також можете отримувати бонуси від доходів усієї вашої структури, залежно від вашого рангу, практично від кожного партнера вашої команди без обмежень глибини. Але детальніше ми також проговоримо це на тренінгу для партнерів. Також ви отримуєте швидкий бонус за особисті запрошення. Тобто ваш запрошений купив собі клубну картку, вам нарахували 50% від суми, тобто 25 доларів. Двох людей запросили, ви свою реєстрацію відбили. Але також у цьому бонусі ви отримуєте бонуси від роботи ваших людей. Наприклад, всі ваших запрошених два партнери запросили своїх двох. Вони отримують 50% або по 25 доларів. А ви 10%, тобто 5 доларів. І так до 10 рівня, як бачите, в залежності від вашої глибини і рангу. Також тут є роздрібні бонуси, за які ви можете заробляти від 50 до 100% роздрібної ціни. Компанія зараз готує окремі сторінки під кожен свій продукт, але тільки з роздрібними цінами. Тобто ви можете продавати цю продукцію на тих же маркетплейсах за роздрібною ціною і заробляти до 100% від ціни. Також, ставши діамантом, ви можете брати участь у розподілі 2% пулу від усього товарообігу компанії, включно що з продажем продукту, що з оплатою підписок. Зараз компанія робить близько 10 мільйонів доларів товарообігу на місяць. Так що вже навіть зараз це досить хороші гроші. Ось приклади чеків, які вже зараз заробляють партнери компанії. І це робота всього лише за кілька місяців. А це рейтинг на сайті Business for Home. Найбільший чек в середньому становить 78 тисяч доларів. І це було за півроку роботи.
На сьогоднішній день Тім Міллер, якого ви бачите тут першим, він же коронований діамант з чеком близько 100 тисяч доларів. І так, підведемо підсумок. Джеф Безос володіє Amazon, тому він мільярдер. Понад 35 мільярдів доларів на рік Amazon заробляє від підписок. Ми завдяки членству LiveGood маємо частку такого ж бізнесу. Компанія на ринку лише 10 місяців, а в ній уже понад 800 тисяч зареєстрованих учасників. Якби вам зараз запропонували такі умови, як в Amazon, але тільки на самому старті, коли Безос продавав лише книжки. А сьогодні там понад 200 мільйонів абонентів, які щомісячно платять по 15 доларів. Через кілька років в LiveGood буде кілька мільйонів учасників. Зайнявши місце зараз, у вас є всі шанси вийти на дохід як мінімум 2047 доларів на місяць, просто як член клубу. А якщо ви поділитеся інформацією з іншими, то ваші доходи можуть зрости багатократно. Ставши членом клубу LiveGood, ви отримуєте доступ до високоякісних продуктів для здоров'я за цінами зі знижками до 75%, а також можливістю мати частку від бізнесу LiveGood. Після безкоштовної реєстрації ви закріплюєтесь в глобальній структурі. І також у вас з'явиться бек-офіс на сайті LiveGood, де ви можете самі ознайомитися з продукцією компанії, подивитися всі сертифікати, і також побачити, як уже під вами реєструються інші люди. І я рекомендую вам це зробити якомога швидше, щоб не пропустити нікого, бо може так трапитися, що хтось, хто зареєструється після вас, опинившись в вашій структурі, побудує під вами велику організацію, з якою ви швидко почнете отримувати пасивний дохід. Для цього в чат-боті вам потрібно натиснути на кнопку «Мій консультант», там натиснути на його логін в Телеграмі і попросити в нього посилання на реєстрацію. Ціна входу дорівнює ціні одного баку бензину, або одного походу в нормальному магазин, що доступно сьогодні практично абсолютно кожному. У нашій команді є всі необхідні інструменти для бізнесу, для тих, хто планує тут заробляти реально серйозні гроші. Це і чати для партнерів, щотижневі тренінги по роботі. Це і безкоштовний чат-бот для роботи на автоматі, в якому ви зараз дивитеся, скоріше за все, це відео. Люди фактично самі вивчають інформацію, самі виходять на зв'язок і самі просять посилання на реєстрацію. Вам не потрібно нікого вмовляти і щось нав'язувати. Все працює практично на автоматі. Отже, якщо ви готові почати, вам потрібно потрапити на тренінг для партнерів. Для цього вам потрібно зареєструватися за посиланням партнера нашої команди, ось на такому сайті, як ви зараз бачите на екрані. І оплатити членство на рік або на місяць, на ваш вибір. Наша команда називається BIT – Business International Team. І вам важливо потрапити саме в неї, тому що саме тут є підтримка, саме тут є безкоштовні чат-боти, саме тут є всі інструменти для роботи в інтернеті. Після реєстрації вас також додадуть до нашого партнерського чату, де ви зможете познайомитися з нашою командою, а також потрапити на тренінг для партнерів, на якому ми розкажемо, як уже в перший тиждень ви зможете заробити свої перші гроші. Тому покваптеся за реєстрацію і до зустрічі.